Тема сьогоднішнього уроку – навколосвітні подорожі та відкриття південних земель. Визначну роль в епоху великих географічних відкриттів відігравала ідея стародавніх мислителів щодо кулястості Землі. З нею була пов'язана мрія досягти берегів Індії через Атлантичний океан. Уперше цю мрію втілив у життя Фернан Магеллан, який розпочав у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році навколосвітню подорож. Збіднілий португальський дворянин Фернан Магеллан, який уже плавав до Індії і мав знання капі-, звання капітана, вважав, що материк Америка можна обійти з півдня і вийти в новий океан. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року п'ять кораблів, що мали екіпаж двісті шістдесят п'ять осіб, під керівництвом Магеллана вирушили з Іспанії в невідому подорож. Вони перетнули Атлантичний океан, досягнули берегів Південної Америки і стали просуватись на південь, шукаючи вихід у невідомий океан. У березні тисяча п'ятсот двадцятого року мореплавець вирішив стати в одній з бухт на зимівлю. У серпні кораблі відновили рух на південь. двадцять першого жовтня тисяча п'ятсот двадцятого року протоку було знайдено. Пізніше її назвали Магелланова. У новий океан вийшло лише три судна. Одне розбилося, друге повернулося в Іспанію. Подорож невідомим океаном тривала сто днів. Закінчились продукти, люди хворіли на цингу. дев'ятнадцять чоловік померло. За весь період плавання судна мореплавців не потрапили в жоден шторм, тому Магеллан назвав океан Тихий. п'ятого березня тисяча п'ятсот двадцять першого року експедиція Магеллана необачно втрутилась у війну місцевих вождів, і він був убитий. Експедицію завершив Хуан Елькано, якому, якому вдалося дістатися Молукських островів або островів Прянощів. Одне судно довелося спалити, оскільки воно стало ненадійним, інше потрапило в полон до португальців. Тільки Вікторія з вісімнадцятьма особами на борту шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року повернулась на батьківщину з великим скарбом прянощами. Плавання мало величезне значення. Знайдена протока в невідомий океан дала змогу здійснити першу навколосвітню подорож. У ході цієї експедиції було доведено, що більшу частину Землі займає Світовий океан, а Земля має форму кулі. Мореплавець залишив своє ім'я не тільки на географічній карті з Магеллановою протокою. На честь Магеллана названі астероїд, найпівденніший край Південної Америки, субполярні ліси, космічний апарат, птах і хмари.
Значну роль у відкритті нових земель відіграли пірати. Морські розбійники, які в погоні за здобиччю грабували судна і нападали на невеликі порти. Особливо відзначився в цьому промислі англійць, англієць Френсіс Дрейк, який здебільшого вчиняв напади на іспанські судна, що перевозили золото з Америки до Європи. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому — тисяча п'ятсот вісімдесятих роках Дрейк здійснив другу навколосвітню подорож, відкрив багато нових островів. Наприкінці сімнадцятого та у вісімнадцятому столітті тривають відкриття нових земель, навколосвітні подорожі та експедиції. Цей час в історії людства називають новим. На світове панування претендує Англія, яка прагне розширення торговельних зв'язків і колонізації заморських територій. Тож насамперед із цією метою було організовано три навколосвітні експедиції англійського видатного мореплавця і дослідника Джеймса Кука. Під час першого плавання Кук відкрив східне узбережжя Австралії і встановив, що Нова Зеландія складається з двох островів. Під час другої експедиції він відкрив низку островів у Тихому океані. Для розвитку географічних уявлень ця подорож була найбільш важливою, а плавання, з плавання Кук повернувся переконаним, що біля Південного полюса Землі немає, але він помилявся. Під час третьої експедиції кораблі Кука обігнули Австралію, а звідти повернулись на північ до Гавайських островів і далі до Північно-Льодовитого океану. Зіткнувшись з кригою, мореплавець повернув назад до Гавайських островів. Це була його остання подорож. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році Джеймс Кук загинув у сутичці з місцевим населенням. З античних часів існувала легенда про те, що в південній півкулі, далеко на півдні, є невідомий материк. До сімнадцятого століття на картах позначали землі, давно відомі, щойно відкриті та навіть уявні. Уявний суходіл, розташований десь у південній півкулі, підписували латинською Terra Australis Incognito – земля південна невідома. Багато мандрівників мріяли її відкрити. У сімнадцятому столітті у пошуках невідомої землі експедиції одна за одною торували морські шляхи, проте успішно завершилося плавання, організоване голландцями. У тисяча шістсот шостому році корабель на чолі з Віллемом Янсеном досяг північно-західних берегів невідомої землі. Це була Австралія. Довів, що невідомі землі – то новий океан Абель Тасман. У тисяча шістсот сорок другому році він відкрив величезний острів, названий пізніше на його честь – Тасманія. Протягом тисяча шістсот сорок третього — тисяча шістсот сорок четвертого років Абель Тасман досліджував острови Нової Зеландії, північне узбережжя Австралії, наніс на карту її західне узбережжя. Він дійшов висновку, що всі землі, відкриті до нього, є частинами єдиного континенту – Австралія.
Через п'ятдесят років після плавань Кука було організовано унікальну за задумом і відкриттям експедицію Фадея Беллінсгаузена і Михайла Лазарєва до берегів Антарктиди. Їй належало розв'язати давню загадку про материк на крайньому півдні Землі. Експедиція вирушила в дорогу п'ятого липня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на двох кораблях «Восток» і «Мирний». Подолавши труднощі плавання під вітрилами майже в суцільній кризі, двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року кораблі підійшли до невідомого материка, проте безпосередньо наблизитись до нього не змогли. Так було відкрито шостий материк – Антарктиду. Крім материка, мореплавці побачили чимало островів. Вони визначили місце розташування своїх стоянок і провели різноманітні спостереження, зокрема за станом криги.